Новий день приніс нові візити до станцій та підстанцій Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Одеської області. Сьогодні, 18 травня, керівництво центру та профкому відвідали Білгород-Дністровську станцію ЄМД, де зустрілися з колективом та обговорили важливі питання роботи медиків та діяльності профспілкової організації. Завідувач станції Мінчев Михайло Михайлович ознайомив гостей з роботою станції, показав умови праці медиків, адмінкорпус і місця перебування бригад, що тут базуються. В ході цього візиту станції від профкому та благодійників була передана сучасна система очищення води, а також 4 сумки-укладки для медичних бригад, за що колектив і старший фельдшер станції Калініна Олена Григорівна висловили щиру подяку. Наступним був візит на Саратську підстанцію ЕМД. Тут керівництво центру та профкому зустрічали завідувач Арцизької станції ЕМД Сухіна Дмитро Іванович та члени колективу. Під час спілкування медики відзначили нагальну потребу в організації додаткових бригад для обслуговування траси Одеса-Ізмаїл, де наразі склалася дуже напружена обстановка через збільшення вантажного потоку і, як результат, збільшення ДТП, викликів та навантаження на бригади. Побажання колективу були взяті до уваги, а підстанції в СМТ Сарата від профкому була передана в користування необхідна побутова техніка. На зворотньому шляху відбувся також візит до Маяківського пункту постійного базування Біляївської станції ЄМД, де гостей зустрічав завідувач станції Пукас Євген Миколайович з адміністративним корпусом. Тут співробітники також підняли питання інтенсивного навантаження на ділянці траси від Одеси до Маяк і від Маяк до Удобного. Дній бригаді стає все важче обслуговувати цю територію в умовах роботи зернового коридору і постійного потоку фур у напрямку кордону з Румунією. Дякуємо всім медикам, які продовжують працювати навіть у складних умовах і робити все можливе задля покращення умов роботи працівників Одеської обласної екстренки.
Сьогодні на нашу станцію завітало керівництво Одеського обласного центру екстреної медичної допомоги, голова профкому нашого центру, для того, щоб зустрітися з колегами, вирішити поточні питання, які завжди присутні як в будь-якому закладі, познайомитися, вирішити питання організаційні, побутові, економічні, питання оснащення, такі питання, які в будь-якому закладі присутні. Розмова відбулася дуже конструктивна, дуже змістовна. Я думаю, що надалі ми будемо доволі тісно спілкуватись в цьому напрямку і вирішувати все, що нас хвилює на сьогоднішній день.
Вагомий внесок у розбудову ефективної та доступної екстреної медичної допомоги населенню Одеської області, дотримання високих професійних стандартів у роботі з пацієнтами та колегами, постійне фахове вдосконалення, а також за ініціативність, стійкість духу та відданість покликанню. Генеральний директор КНП ОЦМД МК Одеської обласної ради Парамонова Ірина Юрівна.
Білгород-Дністровська станція екстреної швидкої допомоги зараз працює в штатному режимі. Ніяких проблем немає. Сьогодні була проведена зустріч профкому та Ірини Юрівни, нашого керівництва. Зустріч пройшла досить добре. Люди мали можливість задати всі питання, почути відповіді, якісь рекомендації. Дякую представникам, які привезли нам подарунки. Вони нам дуже знадобляться. Дуже дякую від цього колективу. Це допоможе нам якісно надавати допомогу. Дівчатка будуть користуватися малими чемоданчиками. Будемо пити якісну воду. Дійсно дякую за подарунки. Питання, які у нас виникають, ми досить швидко вирішуємо. На сьогодні зробили якісь оцінки, планування та будемо разом продовжувати гарно працювати, якісно надавати допомогу і всім разом йти до скорішої перемоги та миру. Дякую.
Ми дуже вдячні нашим працівникам. Нас зустріли сьогодні в Білгород-Дністровській станції. Дуже була приємна така розмова. Врахували всі їх побажання. Розуміємо, що буде дуже важко, але підемо на зустріч. Саратські підстанції дуже дружелюбно нас зустріли. Колектив дуже сплочений і приємно працювати з такими людьми, які хочуть бути і допомагати. І сьогодні на передовій. Це траса, і, на жаль, кожен працівник сьогодні не знає, що буде через хвилинку, але вони молодці, дуже їм вдячні.
Мы в надежде, что будут профсоюз решать в дальнейшем вопросы, которые интересуют наших сотрудников. Все работники скорой помощи 24 часа, 7 дней в неделю, 365 дней в году оказывают помощь нуждающимся народу, больным. Выезжаем при малейшей потребности на вызова. Верим в быстрое окончание этой войны и чтобы наступил мир, и мы дальше будем продолжать оказывать всем помощь.
Є така єдина мета всіх екстрених медичних допомог регіону щодо спілкування, щодо направлення якоїсь петиції стосовно наших і заробітних плат, і підвищення тарифів, тому що вони дуже низькі і не покривають наші всі видатки на сьогоднішній день. Але я думаю, спільно ми переможемо. Так? Будемо спільно вирішувати всі питання, будемо рухатися вперед до перемоги.
Сьогодні до нас завітало керівництво центру не з пустими руками. Ми дуже вдячні їм, вирішувались різні питання, і ми віримо в те, що все буде вирішуватися і все буде добре. Все буде Україна, ми переможемо.